Стартуючи у поїздку, автоматично виникає необхідність в додаткових аксесуарах до велосипеду. А оце, до речі, я 2 роки тому назад вийшов на першу покатеньку і одразу зіштовхнувся з першою проблемою. Куди все це покласти? Отже, тримайте топ необхідних речей для початківців. Ми вже розглядали деякі аспекти в цих відосах, посилання буде тут зверху. Шолом – це необхідний елемент спорядження для захисту голови. В наших реаліях, а особливо в Дніпрі, майже немає велодоріжок. Тому ми катаємо на звичайній автомобільній дорозі, і, як правило, вона не завжди ідеальна. Скрізь можуть зустрітися відкриті люки, лівньовки та просто звичайні ями, в які легко в'їхати та полетіти через кермо. Тож без шолому краще не виїжджати. Окуляри. Вони не тільки захищають від сонця та зустрічного вітру, а й ще від пилу, літніх комах та камінців, вилітаючих з-під колес авто. Досвідчені велосипедисти мене зрозуміють. Велофари. Тут зрозуміло, що це світло, щоб бачити ті ж самі люки та ями у темну пору. Але фішка в тому, що це ще додаткова видимість на дорозі у будь-який час. Увімкнули передню та задню блимавку і все, ви помітні. Ще до велобезпеки можуть входити наколінники, налокотники, рефлектори і так далі. Але це вже все індивідуально. А зараз розглянемо найнеобхідніші аксесуари для комфортного використання велосипеда будь-де. Почнемо з сумки. Ну дивіться, згадуємо цей кадр. Виходячи на покатеньку, в будь-якому випадку у вас з собою будуть ключі від квартири, телефон та гаманець, і це як мінімум. Куди все це покласти? Так, можна в кармани розпіхати, але це не завжди зручно. Тож існує багато різних сумок, які не тільки вмістять всі ці речі, а ще й виглядатимуть досить стильно на вашому велосипеді. При активних покатушках дуже хочеться пити, і неважливо, яка температура навколо. Тому фляга під воду – це ваше все. Ну і звісно, для комфортного розташування на велосипеді вам потрібен ще і фляготримач. Рем.набір. Тут можуть бути вже багато речей, але здебільшому вони перевозяться всі в одному місці. Це може бути, знову ж таки, сумка або тулбокс. Що саме входить в рем.набір? Мультитул – підкрутити те, що розболталося, або змінити налаштування і так далі. Велоаптечка – це простий набір клею та латок для вашої камери при пошкодженні. Запасна камера, якщо вже велоаптечка не допомогла. Монтажні лопатки. Не всі покришки легко знімаються руками, тож лопатки нерідко стають у нагоді для полегшення монтажу. Насос. Ну і на спущених колесах їхати таке собі задоволення.
Тож краще їх підкачати. Пишіть в коментарях, з чого складається ваш рем.набір. Велозамок. Так, я розумію, багато хто скаже, що краще вільчик не залишати без нагляду. Але навіщо лишати себе можливості зайти в якусь кафешку, зайти в магазин, купити якогось смаколику або просто зайти по справах? Існує багато надійних замків для захисту вашого велосипеду. До речі, про типи велозамків у нас є вже готове відео. Посилання зверху. От і все. Дякуємо за перегляд. Пишіть в коментарях поради для новачків, що ще треба мати для покатеньок. І до зустрічі у Black Bike.